Знову сезон ГРВІ, грипу та ковіду, а ми повертаємось до одвічного питання, чи потрібно носити маску. Ну, ви там багато бачили відео, що вона там не захищає і туди-сюди. А тому дивимось сюди. Маємо свічку. Свічка, до речі, від НСЗУ. Вдягаємо маску і дуємо на неї. Про що цей досвід? Він про те, що маска працює не на вхід, а на вихід. Тобто вона захищає не нас від вірусів, а оточуючих від нас, коли ми хворі або коли ми не здогадуємося, що хворі і виділяємо віруси. Якщо в кімнаті буде сидіти 10 чоловік в масках і один із них чхне, то весь його біохазард, завдячуючи масці, залишиться у нього під носом. Саме таким чином маски зменшують поширення вірусу в закритих приміщеннях. А тому носіння масок – прояв колективної відповідальності. Окреме прохання в сезон захворюваності вдягати маску, коли приходите на візит до лікаря.